Відмінно хочете. Розказую таємницю, розказую, ділюсь секретами. Так, по-перше, перед днем, коли у вас буде йти захист, ви разів 5 або, може, 10 прочитуєте свою курсову роботу. Читаєте, читаєте, перечитуєте, перечитуєте, потім лягаєте спати, кладете курсову під подушку, ставите будильник на 3 годину ночі. Далі просите когось із своїх рідних, поки ви спите, прочитати над вами ще раз текст курсової роботи. Прочитали. Потім дзвонить будильник, ви зриваєтесь з місця, берете залікову, йдете до вікна, відкриваєте форточку і кричите: «Шара, приди». Закриваєте залікову, лягаєте спать, на завтра приходите до викладача і те, що спливе у вас у підсвідомості, ви розказуєте викладачеві. Ну, а якщо серйозно, то, по-перше, дуже треба знати добре свою роботу, далі знати відповіді на питання, які може поставити викладач, орієнтуватися в роботі, ще раз скажу, ну і бути впевненим у собі. Тоді ви захистите на відмінно вашу курсову роботу.
Успішної здачі курсової!